В світовій практиці візитівок має бути дві. Вони мають дві форми. Одна форма інформативна і інша форма ігрова. Найбільш важлива і яка необхідна для кастинг-директорів і наших, і світових, це інформативна візитівка, в якій, по-перше, ви мусите оголосити дані про себе, тобто ім'я, ваше прізвище і ваш вік. Далі. Ви мусите розповісти, якщо у вас є знімальний досвід, про ролі ваші в кіно, на телебаченні, або там, в нашій школі у вас є досвід роботи в планових роботах. Цей досвід є. Хтось знімався в рекламі і так далі, і так далі. Про це треба сказати. І третій пункт основному – це ваші навички і вміння, які необхідні для кіна. Не треба розповідати, що ви вишиваєте бісером. Не треба розповідати, що ви збираєте гриби. Це для кіна абсолютно ніякої значимості немає. Якщо ви там займаєтеся спортом, бойовими мистецтвами, їздите там верхи на конях, фехтуєте, співаєте, граєте на музичних інструментах, оце треба розповідати, що необхідно, які ваші уміння є для кіна. Це в основному є інформативна візитівка. Друга ігрова візитівка – це візитівка знімається оригінально в формі інтерв'ю. Ну тут важливо, щоб ще гарний був інтерв'юер, який вам ставить питання, і ви на них відповідаєте. От вона вже там записується з якимись там важливими цікавинками і так далі, і так далі. Але ми з вами якраз поєднаємо трошечки інформативну візитівку, і в кінці треба якусь цікавинку якусь від вас. Ви мусите цікаво розповідати про себе. Це найголовніше, що вимога, яка є для візитівки. Вона мусить бути така, щоб запам'ятовуватися, щоб вас запам'ятали. По хронометражу вона не мусить бути дуже довгою. Це 30, 50 максимум секунд, не більше. От. От таким чином. Запам'ятали?
Так.
Візитівка мусить бути з гарним настроєм, цікава розповідь про себе, інформативна, Ваш уже досвід в зйомках в кіно або роботою перед камерою, так? І ваші навички і вміння. Оце якраз ті цікавинки, які необхідні. Хто там співає, хто танцює, хто грає на музичних інструментах, тут граєте, хто якісь пародії вміє зробити на якихось співаків або акторів і так далі. І так далі. Це треба продемонструвати, щоб ви запам'яталися, щоб вас запам'ятали. От я всім бажаю вдало знятися, не переживайте, все буде добре.